But you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Привіт! Тут будуть зібрані практики, які я використовую на кожен день, аби підтримувати і покращувати своє здоров'я. Ці практики ви можете використовувати разом зі мною, або щось проігнорити і додати щось своє взамін. А я, до речі, вам зараз відео монтую. Кожен свій ранок я починаю з такої вправи, як вакуум. Її особливість в тому, що ми стимулюємо кровообіг і циркуляцію лімфи в нашому організмі одразу після пробудження. Плюс стимулюємо роботу ШКТ. Хоча це все другорядне, тому що в першу чергу люди беруться за вакуум, аби отримати красиву струнку талію. Отже, з чого я починаю? Беру свою пляшечку і випиваю, в середньому 3 ковтки води. Мені цього достатньо, щоб не перевантажувати шлунок, тому що мені далі з ним працювати. Далі я займаю позицію, сидячи на колінах, і починаю робити так, як вказано на відео, впихаючи м'язи живота всередину, тим самим утворюючи вакуум. Я використовую цю практику по 5 підходів. Кожен триває 10 секунд. Якщо я відчуваю, що я можу витримати і 15 секунд, я тримаю 15 секунд. Але давайте поговоримо про вас. Якщо ви новачок і хочете взяти з мене приклад, то я рекомендую не зловживати і спробувати хоча б 3 підходи по 3 секунди. Ну а тепер переходимо безпосередньо до зарядки, такої, до якої всі звикли. Я починаю з розтяжки суглобів, прокручую їх, а також беру великий акцент на поясницю. І ось чому. Минулого року, навіть перед Новим роком, мені захотілося себе випробувати. Я сказав собі, що я буду сідати на лавку кожен день і розтягувати поясницю, щоб максимально доходити до точки болю. Я фіксуюсь на цій точці і терплю.
Сука, як же болять, бля. Ай.
Терпів я фіксовану кількість часу. До тих пір, поки в мене не закінчиться пісня Роккі з фільму Роккі. <laughs> Ні, не вона. Оця.
І коли вона закінчувалась, я, алілуя, нарешті міг розігнутися, поясниця, сука, боліла. Але після того я себе героєм відчував. І так тривало 2 тижні. Біль в поясниці мене супроводжував протягом усього 23-го року. Я пішов до сімейного лікаря, вона сказала мені висіти на турніку і робити ранкову зарядку. До речі, у своєму телеграм-каналі, посилання в описі, я розрізнив біль, який треба терпіти, аби досягнути чогось, від того, який категорично не можна терпіти. Кому цікаво, можете послухати мене там, в телеграмі. Я залишив посилання. Не повторюйте, будь ласка. Я попередив. Далі переходимо до найважливішої частини – це фізичне навантаження. Я починаю з 25 присідань. Я це роблю для того, щоб виконати первинну, найважливішу роль суглобів – це їхнє згинання. Навіть якщо ти будеш кожен день проходити 10 тисяч кроків, це не зрівняється з 50 чи сотнею присідань щоденно. Так як в першому варіанті у нас не задіюється суглоб, він не згинається повноцінно, він не виконує свою природню роль. А після цього я переходжу до ось такого колеса і роблю 13 повторень. Його можна дуже легко замінити на прості віджимання. У випадку з віджиманнями я би робив 10 повторень. Затрати по часу 3 хвилини. Наступний етап. Ой, тут мене підтримують дівчатка, але аж ніяк не пацани. Мова йде про розвиток м'язів лиця. Розгладити шкіру, зробити її красивішою, позбутися ранішньої старості шкіри. Для цього я масажую підборіддя, вилиці, щоки, лоб. І ще один пункт, про який я не забуваю і яким займаюсь уже другий рік поспіль, це розвиток голосу.
Привіт. Дуже пізня година, але мене це не зупинить. Я би міг відмовитися від своєї щоденної звички знімати відео, але для
Дуже багато людей мене хвалять за голос. Тому кожен день в мене є різноманітні вправи, спрямовані на глибину, артикуляцію і антимонотонність. Затрата по часу 5 хвилин. Далі момент, від якого деякі люди можуть шугатися, але того робити не варто, тому що при належній підготовці це доступно абсолютно кожному. Його величність – холодний душ! З такими речима потрібно бути вкрай обережним, тому що дуже легко перейти грань, тут ще легше це зробити. Перехід до незручної ситуації – це дуже класний стимулятор для оздоровлення. От якщо взяти будь-яку ін'єкцію, нам вколюють вірус. Послаблений вірус, з яким організм дуже легко справляється. Він поборовся з ним, він стає сильніший. Так само і тут. Ми подразнюємо своє тіло холодною водою, і воно звикає до холодної води. Тим самим ми оздоровлюємось. Тут дуже легко перейти грань, знову ж таки. Тому дуже Наполягаю починати з контрастного душу прохолодної води, потім до гарячої, а потім вже переходити до крижаної води, найхолоднішої, яка у вас є в наявності. Затрати по часу 3 хвилини. Далі дуже, ну дуже неочікуваний для всіх момент – це розвиток статевої системи. Я використовую вправи Кегеля, спрямовані на те, щоб в майбутньому не мати проблем з сечовивідною системою, ерективною дисфункцією, а ще мати можливість відчувати мультиоргазм і утримувати еякуляцію, щоб довше витримувати статевий акт. Для цього я виконую самий мінімум, але кожен день. Це притискання лобково-копчиковий. Знаходиться він ось тут, як я показую на відео. Цей м'яз дуже слабкий, так як ми його використовуємо дуже рідко, так само як мікрохвильовку, тільки 7 хвилин на день. І цей м'яз є фундаментальним для здорового статевого життя. Нічого вам не заважає виконувати цю вправу, стоячи біля світлофора, їдучи в машині, лежачи і читаючи книжку. І ніхто навіть не здогадається, чим ви там займаєтесь. Як це було сказано у книжці «Даоські секрети любові». Мантек Чіа. Час виконання 2 хвилини. І так, фізично все зроблено. Переходимо на кухню, і я готую коктейль здоров'я. Цей коктейль містить в собі 3 ключові елементи – вода, лимон, часник. І про кожен з них я хочу розказати окремо. Декілька слів про воду. Сама по собі вода – це найкорисніша взагалі рідина в світі. Вона є живильна. Стаканчик води після сну вмикає організм, заводить його. Але ж ми не будемо зупинятись на одній лише воді. Ми додамо лимон. Сам по собі він містить лимонний сік, в якому є вітамін С. Що ми знаємо про вітамін С? Він покращує імунітет. Але у нас іще є часник. Я дрібню його на маленькі квадратики, просто щоб було зручніше проковтнути. І для того, щоб не відчувати ось цю кислотність лимону, я додаю ложечку меду. Нормальна штука виходить. І на цьому абсолютно вся моя ранкова рутина завершується.
Будьмо!
І так, це повноцінна зима, то тепер з'являється реально кльова можливість зробити те, що я роблю руками. Я вже, до речі, говорив, що в нас 18 година зараз і мінус 14 градусів.
І ще дуже важливий нюанс – це те, що я не рекомендую, дуже не рекомендую дуже довго затримуватися в такій екіпіровці, як в мене зараз. Без футболки при такому холоді, особливо якщо ти не підготовлений. Довга кількість часу на морозі, отак як я, до добра не приведе.
Хочу назвати два аргументи на користь холодових процедур. Перша – це душевний стан. При екстремальних видах зайнятості, такі як стрибки з парашутом, фільми жахів і обтирання снігом, виробляється велика доза адреналіну. Серце б'ється швидше, кров переганяється, тіло нагрівається, ми відчуваємо додаткову енергію і підіймається настрій. Друга – імунітет. Навколо нас завжди віруси. Але чому ми хворіємо найчастіше, коли холодно? Діло в тому, що коли температура знижується, то це негативно впливає на роботу лімфоцитів, чувачків, які роблять все можливе, щоб ми були здоровими. То може найкраще, що ми можемо зробити, це як історія з вакциною. Вколоти собі невеличку дозу зарази, і най наш організм бореться з цим, щоб далі бути готовим до більших небезпек. Тільки у нашій ситуації це буде холод. Так, але в цій ситуації потрібно швидко знайти стоп-важіль, тому що в такій позиції ти в дуже небезпечній ситуації, тому що здається, ніби все під контролем, але ніфіга не під контролем. Одягнись, от тоді буде окей. Ну а по закінченню дню я роблю 100 присідань по 4 підходи, 25 повторень на один підхід. Отак, і так, і так роблю. І, до речі, 100 – це самий мінімум, який я можу зробити зранку. Моя норма – це 125. І перші 25 повторень я вже зробив зранку. Ви це бачили на початку відео. І як я вже сказав, присідання набагато ефективніші, ніж 10 тисяч кроків, тому що у нас суглоб задіюється набагато краще, ніж при ходьбі. Він згинається повноцінно. Все, що я вам тут назвав, має властивість змінюватися. Тому замість часника можна взяти, наприклад, через місяць імбир, а замість присідань робити пробіжки двокілометрові. Тобто це не є табу, що я присікаю ходьбу в 10 тисяч кроків. Ні, просто дивлячись з однієї сторони, присідання ефективніші, але ці присідання ми можемо зробити за 30 секунд. А щоб пройти 10 тисяч кроків, нам потрібно витратити 2 години часу. Двохгодинна чи 30-секундна фізична нагрузка. Що краще, а? Ось чому я пропоную реакумулювати наші зусилля на щось інше, щоб просто було цікавіше виконувати це все. Тому дуже хочеться вірити, що саме завдяки такому підходу я не хворію другий рік, тому що останній раз це було 1 січня 2022 року.